Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготувала дуже смачний ось такий величезний пляцок, мідний вершник. Тут у нас ідуть медові сухі коржі та один такий величезний маковий корж. Тому, якщо ви любите коржі на меду, це саме для вас, тому що цей пляцок виходить дуже смачний. Ну ось і буду розпочинати замішувати тісто. В каструльку вкидаю мед, цукор, вершкове масло, дрібка солі і буду ставити на огонь, щоб воно розтопилося. Щоб мед і вершкове масло гарно розчинилося, і цукор також щоб розтав. Я мед завжди беру будь-які, будь-яку випічку натуральну, тому що у нас своїх вуликів немає, але ми влітку, в нас тут є в селі чоловік, який займається пасікою, в нього дуже смачний мед. І ми завжди купуємо в нього там, можемо вісім, шість, інколи, ну скільки трьохлітрових банок меду. Наша маса розчинилася, знімаю, сиплю соду, перемішую. Сода гарно гаситься, тому що мед у нас натуральний. І ось така карамельна маса виходить. Перекидаю її в тарілку, в якій буду миску, миску, в якій буду замішувати. Воно трішки охолонуло, вбиваю яйця, буду сипати борошно і замішувати тісто. Яйця в гарячу масу вбивати не треба, тому що може згорнутися, тому треба, треба трішки почекати, поки медова маса охолоне. Зразу замішувала вінчиком, але потрібно рукою, так буде краще. Борошно все зараз не сиплю, тому що інколи можна дати менше порції, інколи треба більше додати порції, все залежить від яєць. Ну, це таке борошно, зразу все зараз не сипте. Ось так поступово. Замішую ось таке м'якеньке, гарненьке тісто і відставляю його на холод поки. А сама займуся маковим коржем. В миску вбиваю яйця, теж додаю дрібку солі, цукор і починаю збивати, щоб яйця збільшилися в об'ємі. До сметани додаю амоній, перемішую, щоб амоній, амоній гарно погасився. Зразу ось виходить таке шипіння в сметані, гарно гаситься. І тоді буду вливати сметану вже до тіс, в миску з яйцями.
Трішки перемішаю, щоб все гарно з'єдналося. Сиплю борошно і знову перемішую. Також додаємо перемелений мак. Ну ось все, тісто наше буде скоро готове. Деко застеляю пергаментним папером. Духовка вже у нас повинна розігріта бути на сто вісімдесят градусів. Виливаю тісто все в одну дечку і будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів. Це треба, звісно, дивитися по вашій духовці. Але ж найкраще, саме найкраще перевірити дерев'яною шпажкою. Тому що температура може бути одинакова, але духовки різні, випікатися буде зовсім все по-іншому. І ось вже дістаю наше медове тісто, воно трішки прихолонуло. Це тісто потрібно розділити на п'ять частин. Нарізаю зразу собі пергаментний папір, можна ось так собі начертити, щоб не пекти ось такій самій дечці, як маковий корж, а зразу на пергаменті, і собі вже на більшій дечці, тоді так вже буде швидше. І зразу будуть обрізки, і будуть обрізки потім нам на крихту. Ось я щось мусь так люблю, ось ці сухі коржі пекти на великій дечці. Зразу собі там обрізаю обрізки, потім все рівно вони нам потрібні на крихту. Тому на малій дечці, на малій формі, ось таку, як я пекла маковий корж, сухі коржі ніколи не печу. Але це вже хто як любить і кому як краще подобається. Але ось ці макові коржі нам теж потрібно спекти, тому що в мене дечка на маковому коржі йде тридцять два на двадцять три, тому ось ці медові коржі треба, потрібно також спекти по такому розміру. Тому, звісно, можна пекти в меншій дечці, а можна пекти ось так, як я. На великій дечці вирізаю собі форму, яка мені потрібна, а крихта лишається, потім ми будемо її використовувати в пляцкові. Обсипати боки можна, верх також все. Тому ось бачите, так як я, ось я собі там в мене накреслено розмір мій. Я собі ці обрізки теж обрізаю, будуть разом вони пектися. Корж проколюю виделкою. Перекладаю на дечко і випікаємо. Пеку, печуться коржі досить швиденько. Поки, ви бачите, я вже розкачала перший корж, вже маковий корж готовий. Дістаю, паличка суха, і даємо йому охолонути. Медові коржі печуться п'ять-сім хвилинок. Медові коржі та маковий корж вже спечені, охолоджені, будемо робити крем. У мене вершкове масло, домашня згущенка, І також ось ми перебили нашу крихту вже. Це ось знову буду варити порцію згущеного молока, тому кому може цікаво, хто хоче посмакувати домашнє згущене молоко, можете мені писати, можу відправити новою поштою. Вершкове масло кімнатної температури збиваємо, таке до посвітління, до збільшення в об'ємі, і тоді вже буду додавати згущене молоко. Ось тут такий простенький крем, вершкове масло та згущене молоко. Готується досить швиденько.
Це у нас масло зараз гарбузове.
Ось такий гарний колір виходить у нашого крему.
Не розпорізуйся, Не розпорізуйся, бо буде негарно.
Ось на цей крем зі, з масла і згущеного молока ми завжди казали вогник. Ну ось все, крем наш готовий, будемо збирати пляцок. Цей крем нам потрібно розділити на п'ять частинок, тому що чотири ми будемо робити прошарки, а один частинку, одну частинку крему потрібно буде помазати боки і верх.
На п'ять частин. Кожен.
Тому приблизно розділяємо на п'ять частинок, ну і все, і збираємо пляцок. Кладемо медовий корж, змащуємо кремом, накладаємо знову медовим коржем. Не накладаємо, а прикриваємо. Це вже я так виказалася. Знову накладаємо частинку крему і будемо викладати маковий корж. Маковий корж, звісно, виходить такий великий, можна його розрізати, але я розрізати не буду. Ось мені так подобається, коли він ось такий величезний у цьому пляцкові. А по бажанню ви можете його розрізати навпіл. Тому вже тоді потрібно розділити буде крем на шість частинок.
Ти можеш відкрити трошки зверху сіль. Це буде височати.
Кладемо маковий корж, по бажанню можна його промочити. Це хто як любить.
Ні, я промочила.
Промочувати я завжди зазвичай або сироп звару, або о, заливаю мед, розчиняю в теплій водичці мед і теж таки можна промочити. Звісно, можна ще і коньяку додати, це вже по вашому бажанню і по вашому смаку. На маковий корж викладаємо знову одну частину крему, перемащуємо знову його кремом і накриваємо другою частинкою.
О, <laughs> це я можу.
Верх та боки змащую теж кремом. На початку відео я вам трошки зробила помилку, ну хоча б це може бути і не помилка. Я сказала, що сухі коржі потрібно розділити на п'ять частинок. На п'ять частинок, то тоді потрібно розрізати маковий корж навпіл і от п'яту частинку медового коржа покласти між маковий корж. А так я розділила на чотири частинки і маковий корж не розрізала.
Ну, а ви вже робіть за вашим вподобанням. Або розрізайте маковий корж і медових робіть п'ять частинок коржів, або так як я, чотири коржі і один величезний маковий корж. Посипаю верхи боки крихтою, відправляю в холодильник на декілька годин, а найкраще на цілу ніч. Вранці дістаємо, нарізаємо і смакуємо. І ось такий всередині наш пляцок виходить мідний вершник. Ось такий він красень. Чотири медові коржі і один великий маковий корж. І також смачний та чудовий масляний крем. Тому неодмінно приготуйте ось такий красень пляцок мідний вершник, і ваша родина буде задоволена. Тому що смакувати ось такий пляцок – це одне тільки задоволення. Нарізається великими, маленькими шматочками, не розкидається, тримається гарно форми. Тому він підходить на будь-яке засілля, на будь-яке свято, на день народження, на весілля і навіть на буденний день. Тому неодмінно приготуйте ось цей такий смачний величезний пляцок мідний вершник, і ваша родина, і ваші друзі будуть дуже задоволені. А я вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемось знову. Кому сподобалось, готуйте на здоров'ячко, смакуйте, і хай вам все вдається ще краще, ніж у мене.
Маленькими шматочками. Все, йдемо вже печать. Хватить вже знімати.